Привіт! У цьому відео я покажу, як збирати монетки на AliExpress, щоб отримати знижку при оплаті товару. Якщо раптом хтось не знає, то за рахунок монеток можна отримати знижку при оплаті в 30, 50, 70, інколи навіть і більше відсотків, тому що 100 монеток дорівнює 1 долару знижки, тому це гарний спосіб зекономити. Наприклад, я зайшов у розділ монеток і тут можна подивитись просто товари, які мені рекомендуються. Це в основному товари, які я дивився. Ось, наприклад, ліхтарик Софірно, його можна взяти зі знижкою до 45%. Я про це, до речі, писав в Telegram-каналі, тобто ціну можна значно скинути за рахунок монеток. У мене, звісно, зараз їх там залишилось небагато, тому що я непогано так затарився останнім часом, але знайте, що є така можливість, і зараз деякі круті товари можна взяти дійсно з хорошою знижкою. Так само ось тут є кавомолка, яку я також взяв по знижкам, але за монети в мене там небагато було монеток, але проте взяв її дешевше за купони. Так само зараз є розділ суперзнижки та монети, і тут також є знижки за монети, там до 75% на деякі товари. Наприклад, якщо ви захотіли купити якийсь товар, то ви заходите в цей товар, де пише, що є знижка за монети, натискаєте «Купити товар», і нижче, де ми бачимо ціну, яка у нас буде списана, тобто 5,94 долара, можна побачити, що є економія 15 центів. 15 центів у мене економія за монети. Так як всього у мене 15 монеток, то в мене така знижка і виходить, але по ідеї тут знижка за монети має бути в районі 55%. Ця знижка застосовується автоматично в процесі оплати товару, але під час оплати деяких товарів є можливість вимкнути цю знижку, якщо ви, наприклад, збираєте монетки на якусь іншу велику покупку, тому перевіряйте таку можливість. Зараз я покажу варіанти, як можна збирати за день приблизно 150-200 монеток, можливо навіть більше. А якщо вам відомі ще якісь варіанти, то обов'язково напишіть про них в коментарях, щоб допомогти іншим. Спочатку в застосунку AliExpress ми заходимо з головної сторінки у розділ монеток. Бачимо, що тут є кнопка «Отримати», тобто за щоденне відвідування ви можете отримати 70 монеток. Натискаємо на цю кнопку і таким чином забираємо 70 монеток. Бачимо, що у мене на рахунку стало тепер не 15 монеток, а 85. Бачив, що у деяких людей тут може показуватись, наприклад, не по 70 монеток, а по одній монеті. Це, мабуть, якесь обмеження від AliExpress, і якщо ви знаєте, як це виправити, то порадьте, що робити в такому випадку. Також у веб-версії можна заходити у розділ монет і забирати там також монети від 20 до 40 монеток щоденно, проте я забуваю це робити і роблю це рідко. І в основному збираю тільки їх у застосунку. Після того, як ви у застосунку відмітились і забрали 70 монеток, тепер бачимо, що тут з'явилась кнопка «Заробити більше монеток». Натискаємо на неї і бачимо, що за виконання простеньких завдань, в основному це 10-15 секунд подивитись якісь рекомендовані товари або скористатись пошуком, вам дають певну кількість монеток. Ці завдання також виконуємо, вони простенькі. В цьому ж розділі монет можна побачити декілька кнопок з різними іграми. Я рекомендую також сюди заходити та виконувати завдання. Наприклад, натискаємо на перше завдання, це якийсь тут суперкубок, щось типу того. І тут також збираємо віртуальну валюту. За цю віртуальну валюту потім можна отримати купони. Тобто ми можемо обміняти купони, точніше назбирану валюту на купони. Я собі наміняв вже так 3 купона по 2 долара. Ось я зайшов в історію обміняних купонів, і тут можна побачити, що в мене було 3 купона, які я вже задіяв. Тому, як я сказав, тут можна збирати як ігрову валюту, так в деяких іграх, наприклад, випадають ще додатково монетки. Також в такій грі, як з поливанням рослинки, тут ще можна виграти якісь рушнички. Я це якраз хочу перевірити і вже майже дозбирав потрібну кількість, дополивав. Я, можливо, б і не грав у ці ігри, але в минулому місяці, поки лежав у лікарні, щоб хоч якось відволіктися, натрапив на цей розділ, тому вже трохи навіть розібрався, як грати. Але, звісно, просто так краще на це час не витрачати, але якщо ви стоїте десь у черзі, то можна трохи і поклацати, і таким чином і назбирати якісь собі купони додаткові, і назбирати додаткові монетки. Йдемо далі. За кожне замовлення товару вам дають по 10-20 монеток, а також можна зайти ще у замовлений товар в подробиці замовлення, і тут буде, наприклад, кнопка «Відстежити замовлення», натискаємо на неї і бачимо тут кнопку «Отримати монетки». Натискаємо «Отримати монети» і вам за це нарахують ще 5 монеток. Так ви можете пробігтись по вашим замовленням і позбирати монетки, тому це також не пропускаємо. Ще є деякі магазини, в яких можна щодня відмічатися і отримати по 5 монеток щоденно. Я це роблю рідко, але список таких магазинів я залишу в своєму Telegram-каналі. Ну і звісно, можна отримати від 3 до 20 монеток за написання відгуку про товар, який ви купували. Я цим також не нехтую і зазвичай намагаюся залишати корисні коментарі для інших покупців. В Telegram-каналі я ділюсь товарами, які сам купив по знижкам, або пишу про якісь цікаві знижки та роблю коротенькі міні-огляди, тому якщо цікаво, то обов'язково завітайте, посилання є в описі під відео. Якщо знаєте ще способи, як можна збирати більше монеток або отримати додаткові знижки, то також напишіть оце у коментарях. Дякую, не забувайте донатити на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.